Відеоогляд Xbox триста шістдесят перед відправкою. В комплект входить H D M I провід, шнур до блоку, блок, два джойстика, один на батарейках, другий, три диски, Battlefield на двох дисках, Red Dead Redemption или якось так, Left four Dead. Ну і, звісно, сама консоль. Підключаю консоль, загорається, відкриваю дисковод, кнопка працює, а за... Xbox запускається. Ще раз відкриваю, кладу диск, закриваємо. Диск запустився. Заходимо в пам'ять. Ігри. Так, давай. Red Redemption.